Привіт.
Привіт, чай будеш?
Не відмовлюсь. Що там у малих? Віталік до мене нещодавно заходив, і він про розлучення нічого не казав.
Надя вже у мене який день живе, погиркалися і навіть поговорити не хочуть.
Когось вони мені нагадують.
Це точно. Паш, що у тебе з Зінкою?
Та нічого. Я взагалі не зрозумів, що то було. Приперлася до мене на роботу, почала про тебе якусь дурню нести, а потім ще й цілуватися полізла.
А я ж їй повірила. Паш, ти мене вибач, нам треба було одразу все обговорити, а не дутися одне на одного.
Та ти коли про розлучення сказала, в мене наче земля перевернулася. Думав, може, в тебе з'явився хто, поки я там у рейсах.
Ти здурів у мене?
А що я мав подумати? Я ж ніколи тобі не зраджував. І нікого у мене, крім тебе, нікого не було. Я нікого не кохав. Я й досі тільки про тебе й думаю.
Паш, мені так прикро, що ми віддалилися настільки, що я повірила Зінці з її побрехеньками, ще й цей ваш поцілунок.
Та це вже взагалі якийсь бред був. Стояла, розповідала, що я тобі не потрібен, що, виявляється, вона мене ще з молодості любить, а за свого Сашку вискочила мені на зло. А потім раптом з поцілунком цим полізла. А тут ти.
Ну, ти не сильно то й пручався.
Та я в шоці був. Ти собі уяви, якби на тебе раптом накинулася людина, яку ти 100 років знаєш. І нічого такого не чекаєш.
А ти уяви, якби ти побачив, що мене інший цілує, то що б ти відчував?
Та я навіть уявляти не буду. Давай краще ми тільки з тобою будемо цілуватися.